Всім привіт, мої хороші. Знаєте, чого я тут? І машина наша тут. Коротше, ми з'їхали з тої хати. З'їхали ми, бо грошей ми так і не назбирали на ту хату, а, в общем, хазяйка тої хати позвонила, якщо, каже, нема грошей, то звільни мені. В общем, прийшлось переїхати. Ми вже сюди і свиноматки перевезли, відео не знімала, не показувала вам, бо не було коли. О, тут зараз покажу, як ми обустроїли сарай, більш-менш хоча б хоч трошки. Тут у мене Люська розвалює вже все. Отак. Люсь. Киця мамина, со, со. А, що таке? Тут Валюха біля неї стала. О, проблема одна: тече, дощ, ливні, і в неї тут мокро, треба накривати. Прийде десь Діма, Васька, я будемо робити. Тут у мене Райка стала. Вже рознесла почти все. А що ти, доця? Вже почти все рознесла, да? Тільки кусочок воно підлоги лишила і все. І отам у нас Глорія. Ой Боже, зараз я голову поточу. О, клітки билися на бігом, на бистру руку. Що, доцю? Що, мамина дівчинка? О. Що таке? Що, що? Що, Валюха, що? Що? Киця моя маленька, що? Чого кричиш? Отак. В общем, свині в шоці, ми теж. Але нічого, якось будемо приспособлюватися. Птиця наша, качки, курчата всі в кучки тут сидять. Бо поки немає їм загородки, треба робити загон для птиці. Поняли? В общем, все на кучі. О, я думала, здурію, але Богу дякувати, прибігли мама, сестра з чоловіком, брати, Діма, мій брат, Вася, о, Саша. І всі, коротше, збігалися, всі допомагали, хто що міг, то і робив. О, ремонту тепер нам тут треба дофігіще. О, це я так культурно сказала, бо матюкатися не можна в Ютубі. Але нічого, я думаю, справимося. О.
Тут у нас типа кухня у віранді, а отут сама хата. Вот, тепер нам треба оце все забирати тоє желізо, бо тут гараж був. Тут хлопці зробили, машини ремонтували. В общем, то все треба вивалювати, замуровувати. Оцю комнату хочу зробити для себе, щоб тут жити в цій кімнаті. Тут треба перестінок ставити, бо теж знесли, як машини заганяли. От. Ну, хата нікому не треба була, поняли? Коротше, робилося це наші всі лахи. Отак. Все. Все валяється, все на купах. Ну, поки я не маю куди його розставляти, бо треба починати робити ремонт в двох кімнатах, в тій і в тій. І тоді можна буде десь щось розставляти. Поняли як? От. По поводу того, що будете зараз писати, чи не можна було десь позичити гроші, чи кредити взяти, якби можна було б, я би це зробила б. От. Тут ми кімнатку обустроїли. О, поки ми тут живемо. Тут моя кровать, тут Вася. Телевізор підключили, інтернет провели. В общем, отак. Во. <laughs> Так що, думаю, буде. Ой, буде все потихеньку буде, але треба тепер знов все з нуля починати. О, стройка. І все далі. І сарай треба строїти, бо сарая нема. Ну, бачите, він є, але то сарай не для свиноматок. Хочу отут сарай, тут місце, і хочу отут сарай виганяти. Зараз підуть опороси, і я не знаю, чесно, навіть куди тих поросят притулити. І, ну, їй Богу, така якась я паніка. Не знаю, за що схватитися. От. Тут ззаді хати теж є така пристройка, то ми там зробили зерно, млин поставили, поняли? І кролі в мене там стоять. От, бачите, така пристройка. Тут не тече добре. А ні, тече посередині тече. Господи, хоч би зерно не позатікало. Зерно сухе. Тут зерно поскладали. Тут кролі в мене, там квочка сидить. От, там воно. Млинок поставили, треба буде підключити його, щоб молоти зерно. Поняли як?
Ой, тут дрова поскидали. Це стара машина стояла. Я ж кажу, хлопці зробили собі ж тут були гараж з цієї хати, але так як мені сказали освободити місце, вибратися з хати, ну, прийшлось мені сюди. Вот. <laughs> Роботи ціла купа. Я сама. З фінансами проблема, що хоч, то й роби, називається. Ну нічого. Помаленьку, думаю, вигребу із цієї проблеми. Тільки пожар пережила недавно. Поробила ремонти. На тобі нове іспитання, Олена Миколаївна. <laughs> Щоб не розслаблялася. І все. Так що, да, Кнопа? Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Отак. Всім пока.